Слухай, ти от зараз сказала про цінності, і я згадала, що я ще коли там в корпоративному світі працювала, у мене було питання про там підвищення по роботі, поставили іншу людину, а не мене.
Угу. Угу. Угу.
І я тоді з психологом працювала, і вона мені сказала важливу річ.
Угу.
Вона каже: подивіться, які в нього є якості, яких немає у вас, що його поставили на цю посаду.
Яких нема у вас, так. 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 І ти, слава Богу, в мене нема цих якостей.
І я реально, я коли роздивилася якості, я зрозуміла, що я не хочу посади, якщо мені потрібно мати такі якості.
Угу. Угу. Так. Так.
І це було прям прозріння таке для мене. І що важливо інколи, знаєш, я не хочу таких грошей, якщо мені доведеться робити ось це, ось це і ось це.
Так. Цінності. Угу. Один в один мала таку ситуацію, і мені навіть вже підходило до того, що мені б довелось злити людину, да, яка. І я сказала: ні, я так не хочу, мені це не окей. І це нормально, це також вибір, вони підбирають людей під себе. Не погані, не хороші, просто різні. Мала просто один в один такий досвід. І ще ж є така історія, як overqualified, коли ти знаєш декілька мов, коли ти вже дорослий і так далі. І тебе не поставлять тільки тому, що з тобою буде важко. Це нормально. Це нормально. Ось, може, це і маячок, що якщо ти overqualified, у нас ще в країні такого нема, це є в країнах Європи, коли тебе не беруть, та я готовий піти на меншу роботу, ні. Тому що вони бояться, що з такою людиною буде, ну, важко тому ж керівнику і так далі. І, може, це якраз тоді ознака того, що треба створювати щось своє. Це класний, до речі, маячок.
І рухатись.
Так.